Вітаю вас, дорогі земляки. Сьогодні початок нової трудової неділі. Хотів би проінформувати вас про плани міської ради на цей тиждень. Ну, по-перше, хотів би всіх поздоровити з Міжнародним днем волонтера. Це ті люди, які віддалися цій справі, допомагають в першу чергу нашим Збройним силам України, допомагають переселенцям, а також не обходять осторонь соціально незахищених людей. Сьогодні сесія міської ради, де ми виносимо ряд питань, направлених на створення додаткового резерва для наших комунальних підприємств. Виділяємо кошти на підтримку нашого батальйону територіальної оборони і ряд других буде прийнято рішень, які ви зможете прочитати на сайті міської ради. Продовжуємо займатися облаштуванням пунктів незламності. Є відповідні проблеми зі зв'язком, як я вже говорив, тому працюємо по цьому напрямку і хотів би також подякувати ряду підприємств і організацій, які нам сприяють додатково в забезпеченні всім необхідним на ці пункти. Як я доповідав, у п'ятницю був у відрядженні з заступником, обговорили проблеми по енергетичному кризису, той, який у нас був останні 10 днів. Ситуація трошки покращилась, тому будемо доопрацьовувати ті напрямки, які визначили ми разом з департаментом обласної військової адміністрації, житлово-комунального господарства. В основному упор робимо, як я говорив, на цій неділі по житлово-комунальному нашому напрямку. Працюємо з переселенцями, працюємо по завозу дров у старостинські округи, а також по місту Лозова. Я думаю, ті плани, які ми намітили по цьому питанню, вони будуть виконані в терміни до 15 грудня. Продовжуємо займатися питаннями забезпечення продуктовими наборами переселенців теплим одягом. Наразі надійшла допомога по дитячій зимовому одязі та вбувачці, тому необхідно звертатися в управління праці і соціального захисту нашого населення по цим питанням. Хоча зараз ви знаєте, що вся гуманітарна допомога направляється в деокуповані райони, там вона, безумовно, потрібніша. Саме головне в нас те, що наші Збройні сили йдуть в контрнаступи. Да, тяжко зараз їм, особливо в зимовий період. У нас також виникають питання, але я просив би до цього відноситись зважено. Слава Богу, що ми зі світлом, з теплом і водою. І саме головне, що є продукти харчування. На цій неділі святкуємо День органів самоврядування. Хотів би подякувати також і в цей день волонтерський нашим квартальним комітетам. Хотів би подякувати особливо старостинським округам, де вони всі ці майже 10 місяців гідно трималися і допомагали всім можливим, що необхідно для перемоги. Також святкуємо День Збройних сил України. Безумовно, ми переможемо, перемога буде за нами. Слава Збройним силам України! Лозова – це Україна! Слава Україні!